Стрілянина сталася в одеському пологовому будинку номер 5 близько ї Одна з вагітних побачила в палаті незнайомого чоловіка, що рився в її речах. Почала кричать сначала начала почала звать акушерок. Потім подошли. Вона вже поняла, що поки ми сідойм, почала кричати, уже караул варують. Всі подбежали, мужчина з часа почала тнікуватися там, кляця всіми своїми родственниками. Я тут вообще ни при как бы я нічого не знаю, нічого не видел. Медики розповідають, побачивши, що йому не вірять, злодій почав тікати. Навздогін кинулись лікарі та чоловіки. Пацієнток тікач почав відстрілюватися з пістолета. Ні, заламали руку. Вот, я вже к туди теж туди, допомагав їм, немножко, вот. И і коли вистріл, дважды вистріл, ну ніхто його не бросив. Более того, що стали вже в'язати ноги, руки, щоб він не сбежал. Дві кулі потрапили у місцевого комп'ютерника, що брав участь в затриманні. Раніння були касательні, було два ранені, він попав в ногу і верхнюю часть бедра. По даному факту, начато уголовнество, предварительна кваліфікація часть 4 стаття 296 хуліганства і стаття 185 кражок головного кодексу України. На думку медиків, злодій прийшов до пологового будинку під видом молодого батька. Наразі стрільця затримано, правоохоронці з'ясовують, чи встиг він щось вкрасти.